Вітаю вас на майстер-класі від Шнурятка панно Листопад. Складність панно легка, підійде для першої роботи. Але перед тим, як перейти до плетіння, підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео, щоб підтримати україномовний контент. А якщо виникнуть якісь запитання, пиши їх в коментарях і ми обов'язково відповімо. Із матеріалів нам знадобляться шпагати 3 мм в трьох кольорах або більше за бажанням. І коряжка 95 см. Із інструментів це якась стійка, куди можна підвісити палицю, ножиці, сантиметр, щіточка для розчісування бахроми, або її можна замінити на гребінець, трафарет від Шнурятка у розмірі 18 см, або можна вирізати щось схоже із картонки. І лак для фіксації. Я буду використовувати звичайний лак для волосся високої фіксації. І переходимо до створення листочка. Спочатку будемо робити один листочок і потім повторювати всі інші так само. Нам потрібно 40 листків довжиною 30 см. Беремо два із них, всі відрізки ми будемо складати по парам. І ось тут всередину цих відрізків нам треба розчесати таким чином, щоб вони втратили ось цю зону, де вони розділяються, щоб вони почали закручуватися разом в одну пасму. Ми поки не розчісуємо по всій довжині, це будемо робити далі. Для початку нам потрібно розчесати саме серединку, це буде місце, яке ми будемо кріпити ці шнурочки, і нам треба, щоб там не було ось цього проміжку між двома відрізками. Прочісуємо таким чином всі пари, всього у нас вийде 20 пар. Тепер беремо відрізок 50 см і складаємо його навпіл. Далі беремо одну із пар, скручених між собою, складаємо також навпіл і петелькою наліво підкладаємо під наш шнур основи, ось таким чином. Тепер беремо ще одну скручену пару, складаємо також навпіл і в її петельку протягаємо кінці першої пари, а кінці цієї пари протягаємо в нижню петельку і затягуємо. Таким чином ми наче обгорнули шнур основу ось цими двома парами. Підтягаємо наверх, залишаючи дуже маленьку петельку, там менше сантиметра. Тепер будемо нанизувати наступну пару. Цього разу ми робимо перший навіс петелькою праворуч, а другий навпаки петелькою ліворуч. І таким чином у нас кріплення на шнурі основі будуть йти в шахматному порядку. Зараз побачите, що саме я маю на увазі. Затягуємо також цю пару.
І підтягаємо ближче до першої пари. І ось так, бачите, у нас виходить спочатку в цю сторону, потім в іншу йде ось ця петелька. Тепер знову кладемо як в перший раз, потім як в другий, і таким самим чередуємо чином всі наступні навіси. Всього у нас вийде таких 10 пар. І обов'язково підтягуйте по шнуру основі всі ці пари, щоб вони були щільно один до одного. Тепер переходимо до наступного етапу. Нам треба розчесати всю цю бахрому, чешемо від середини до кінців, притримуючи другою рукою, щоб майбутній листочок не ходив по столу. І ось тут обов'язково, дивіться, розчісуємо до того стану, коли у нас кінці перестають закручуватися. Ось таким чином ми все це прочісуємо. І коли бачимо, що вони лежать рівно, прочісуємо так само другу половину і потім перевертаємо листочок задньою стороною тильною і також все дуже добре прочісуємо. І тепер переходимо до наступного етапу, до лакування. Для цього я раджу вийти на балкон чи на вулицю, бо лак буде мати досить специфічний запах. Я підклала картонку, щоб потім не <laughs> мити зайвий раз підлогу. Також раджу чи пакет, чи картонку підкласти. Викладаємо листочок, розчісуємо його ось таким чином. Після цього беремо лак, взбовтуємо його і дуже щільно проходимося лаком десь на відстані 15 см від листочка. Гарно все пропшикуємо і даємо йому висохнути в залежності від погоди і температури, це буде десь 10-20 хвилин, тобто залишаємо його десь на такий термін. Як бачите, у мене вже більше листочків готово, тобто ми всі інші листочки доводимо до такого ж етапу. Тепер перевертаємо листочок, коли він висох, прочісуємо і знову пропшикуємо, і залишаємо також до висихання. Після цього беремо знову листочок, прочісуємо, якщо у вас щось десь повилазило, з двох сторін. І переходимо вже до використання самого цікавого, це форми листочка, тобто будемо переходити до обрізання. Для цього беремо форму Відділяємо частинку верхню від нижньої. Ось ця серединка нам взагалі не потрібна, це просто як додаткова форма, якщо ви хочете робити листочки різних розмірів. Беремо нижню частину, прикладаємо середину листочка до середини зверху цього трафарету, щоб у нас центр був по центру. І так само знизу дивимося, щоб у нас низ листочка вийшов ось сюди на середину цього трафарету. Викладаємо так, щоб фанеру не було видно із-под листочка. Потім прикладаємо верхню частину трафарету і нащупуємо, щоб він приблизно став в ту саму форму, як нижній трафарет, тобто низ до низу, верх до верху. Після цього беремо резиночку і фіксуємо дві частини трафарету між собою. Ось таким чином. Тобто у нас верхня частина листочка буде загинатись під резинку, ми її будемо обрізати потім. Зараз, ось так це буде виглядати приблизно. Зараз нам основне ось цю частину нижню зафіксувати і обрізати. Беремо ножиці і обрізаємо чітко по трафарету всю цю форму. Де треба, там можна пройтись 2-3 рази, підрізаємо чітко під трафарет всю довжину. Після цього акуратно знімаємо резинку. В цей момент краще притримувати обидві частини трафарета, щоб листочок не повилазив. І тепер нам треба обрізати ось ці верхні частини. Ми не знімаємо з нижньої частини трафарету, а просто притримуючи руками, ось тут верхні частинки обрізаємо ножицями. І так само з другої сторони. І після цього нам треба ще раз двічі зафіксувати нову форму лаком. Мені подобається, тут я трошки ще підрізаю зайве, <laughs> де у мене не дуже гарний край, і йдемо до фіксації. Мені подобається, коли листочок не такий прям ідеальний-ідеальний, а ось так трошки вниз спадаючий, тому я руками трошки викладаю форму вниз, щоб у нас всі ниточки йшли трошки під таким, під дугою. І після цього знову дуже-дуже гарно, щільно проходжуся лаком і залишаю на 10-20 хвилин, потім перевертаю, знову проходжуся лаком і залишаю до висихання. Так само я роблю з усіма іншими листочками, і коли вже висохли, я ще раз проходжуся ножицями, і ось ці от ниточки, які у мене повилазили через те, що я форму перед другим лакуванням трошки опустила вниз, я підрівнюю, тобто де у мене трошки стирчить, Зайві ниточки я проходжуся і зрізаю. Це вже знов-таки по вашому бажанню можна залишати. Як на мене, так буде більш акуратно виглядати. І тепер нам треба закріпити всі ці листочки на палиці. Фіксуємо палицю на вертикальній основі. І тепер беремо відрізки по 2 метри, на які ми будемо фіксувати вже наше листячко. Спочатку ми їх навісимо на рандомній відстані один від одного і потім посунемо вже на потрібну відстань. Беремо перший відрізок, він у нас буде кольору номер 1. Тут я зараз прикріплю схему, по якій ви навісите кольори по порядку, тобто перший, другий, третій колір, що після чого буде навішуватися в якому порядку. Спочатку я беру один відрізок першого кольору, потім другого кольору і потім схему я тут залишаю. Можете зупинити, подивитися, що після чого ми навішуємо. Ось таким чином, на рандомній відстані один від одного, там приблизно 5-7 см, я навішую всі відрізки. І коли вже всі відрізки навішані, я беру сантиметр і тепер буду відміряти конкретні відстані, спочатку від краю коряжки, потім між першим і другим навісом і так далі. Знов-таки ось тут я прикріпляю схему, скільки сантиметрів між якими шнурами повинно залишитися, щоб отримати правильне розташування. Тепер, коли шнурочки всі на своїх місцях, нам треба їх зафіксувати, щоб вони не їздили по палиці. Переходимо до першого шнурочка. Я просто беру один кінець, перекидаю через інший і затягую під корень коряжки. І таким чином фіксую всі наступні навіси також. Перед тим, як навішувати листочки, якщо у вас є відпарювач чи праска, можна відпрасувати ці шнури основи, щоб вони були рівненькими. І переходимо до етапу навішування листочків. Навішувати я буду по порядку, також прикріпляю схему, скільки сантиметрів якого листочка від низа коряжки, тобто ми міряємо не від самого верху, а від місця, де шнур починає спадати, тобто від низу коряжки Ось ця відстань. Спочатку я беру, протягую один кінець навісу через петельку в листочку. Потім прикладаю другий кінець і перекидаю звичайним напіввузлом один кінець через інший. І перед тим, як затягувати вузол, я беру ще раз сантиметр, знов перевіряю цю відстань, щоб вона була правильна. І коли вона мене влаштовує, то я затягую вузол, але затягую його не сильно, а на всякий випадок так слабенько, щоб коли вже будуть всі листочки нанизані, якщо мені щось не сподобається, щоб його можна було, якщо що, розпустити і змінити висоту конкретного листочка. Тобто спочатку я ось таким чином роблю, на всяк випадок перестраховуючи. Кінці цих навісів я поки не обрізаю, залишаю висіти ось в такому положенні. І так всі листочки по черзі фіксую на потрібній висоті. І тепер нам потрібно перевісити це панно на стіну. Для цього я роблю підвіс, це зелений шнурочок, колір номер 2. Я фіксую ось таким звичайним подвійним вузлом на одному краю коряжки цей додатковий шнурок.
Він іде довжиною
3 метри. Ось таким чином я прикладаю до середини панно і на другу сторону коряжки протягую. Це умовна висота підвіса буде, її також можна буде відрегулювати потім, якщо вона вас не влаштує. І тут також подвійним вузлом фіксую, кінець у мене залишається довгий, я його поки не обрізаю. Переходимо на стіну. Чому нам потрібна стіна? Бо ці листочки треба, вони прикручуються навколо навісу, і щоб їх правильно викласти і обрізати, їх треба повісити на стіну. Тут я вже переходжу до схеми, тобто я дивлюсь на фотографію, як повинно бути, і викладаю, який листочок у мене на передньому плані повинен бути, який на задньому, і перевіряю, чи все мені подобається по композиції. Після цього обрізаю ось ці всі зайві кінці, підрізаю їх не під корінь, залишаючи десь там довжину 5-10 см. І ось так обрізаю всі ці кінці, які у нас будуть знаходитися позаду. І також перевіряю, чи подобається мені довжина підвісу. І якщо все окей, то також її обрізаю.
Панно готове. Якщо вам сподобався цей майстер-клас і ви ще не поставили лайк, обов'язково поставте, напишіть в коментарях, як вам, чи все зрозуміло, чи все сподобалось. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!